Привіт! У нас перший сніг насипало.
А в якому воно? Так, цьому отсюда.
Так, треба свинок відкрити. Ага. В шоці? Виходьте.
І оце до твоїх будки виходять.
Та куди ж сніг, хай сидять?
Хай виходять.
Вони не хочуть виходити, у них стрес. Що там, сніг? Кабанчик. Зараз я тобі почищу трохи. Виходь. Ви прийшли. Зараз підемо, підемо, підемо. Не треба сюди. Так, сніжок вже розтає. Синок вже на санках покатався. Дістала от я з погреба вишні такі. Хочу малому зробити кисіль. Може, буде таке їсти. І хочу зробити вінігрет. Ось ця морква буде на вінігрет. А це хочемо зробити моркву по-корейськи, а там вже картопелька і бурячок та вінігрет. Зараз підемо думати, що ще готувати. Ось такий кисіль вийшов у мене. Захотілося чогось такого, смак дитинства. Тут в мене вишня консервована і полуничка з морозилки.
А тут я вже напекла кекси і ось така вертута шкварками. Ну, в мене не вертута не закручене, а такий рулет. Для тих, хто полюбляє шкварки, це дуже смачно. Нам в дитинстві таке готувала бабуся. Правда, в печі, коли випікала хліб, завжди робила таку вертуту. Смак дитинства також. У мене сьогодні день натхнення готувати. Як то кажуть, напекла і наварила. Ось такі кекси ще спекла. Завжди випікаю за одним рецептом, але сьогодні замість маргарину взяла смалець. Думала, вийде трішки не так, але смальцем вийшли набагато навіть смачніші. Зараз покажу, що ще наварила. Так, тут приготувала ще от такий плов. У нас плов всі полюбляють в родині. А ще зварила капусняк. Ми рідко таке готуємо, але захотілося, то потрібно робити. Ось такий вийшов. Іду в літню кухню, там залишила, щоб картопля і буряк прохолонув, і буду зараз різати все на вінігрет. Вже сніжок майже розтанув, але на вулиці прохолодно. Скільки градусів? 0 градусів. Так, зараз хочу перший раз відкрити моркву, яку ми закривали. Вона вже відварена, так на салатики її можна. Морква з банки вийшла хороша. Я переживала, що вона буде м'яка, але ні, тверденька, все добре. Зараз потрібно швиденько все нарізати, так як мають вимкнути вже світло. Зробимо вінігрет і будемо вже сьогодні відпочивати. Вінігрет хто як готує. Хто додає і квасолю, і капусту квашену. Я з квасолею рідко готую, а от капусту іноді додаю. У нас бабуся, коли готувала, завжди додавала і квасолю, і квашену капусту. Це в неї такий був вінігрет. А ми вже вдома, як готували з батьками, то ми таке не додавали. У кожної господині свій рецепт цього. Сьогодні більшу частину дня готую, ну вже закінчую, зараз наріжу і все. Будемо відпочивати.
Але зато сьогодні попрацювала на кухні і на 2 дні вже буде, що їсти, не потрібно буде готувати. А то ця кухня завжди думає, що його готувати їсти. У нас вже вимкнуло світло. Я якраз закінчила, заправила пахучою олійкою. Зараз перемішаю і все.
Крики.
Будемо чекати, коли нам вімкнуть вже світло. Ось такий салат у нас вийшов, вінегрет.